Тюбінгова гірка на Красній площі. Монтаж ще триває, але вже незабаром це ноу-хау працюватиме. Висота атракціону 4,5 метри, довжина спуску 12 метрів. Такого у Чернігові досі не бачили, тому усі на неї звертають увагу.
Есть у нас такая горка, тюбинг-горка. Это сейчас очень популярное новое введение, которое ноу-хау в Европе, во всем мире. Это которая идет с искусственным покрытием, которое можно использоваться и в летнее, и в зимнее время. Ее не надо заливать. Люди катаются на горках, на специальных тюбингах, таких подушках с горки.
Скільки коштуватиме катання на гірці, поки що невідомо. Але Володимир Хольченков зазначив, що ціна буде досить доступною чернігівцям. Та не лише діти отримають задоволення від такого зимового атракціону. Дорослі теж зможуть поринути у дитинство і долучитися до розваг усією родиною.
Может использоваться как и детьми, так и взрослыми. То есть, как бы это, в принципе, она вот не делали ее супер экстремальной, потому что они бывают такие горки и более экстремальные, более такие динамичные. То есть они могут быть любых склонов, любых спусков. Они используются, покрытие используется на горнолыжных спусках, для катания лыжников, то есть как бы для катания на тюбингах.
Відкрити тюбінгову гірку на центральній площі міста планують вже у найближчі дні.